Доброго дня, шановні глядачі! З вами сьогодні Слободянюк Анастасія. Я студентка першого курсу факультету мистецтв та художньо-освітніх технологій. Запрошую вас на екскурсію по місту Немирову, а саме палацу княгині Щербатової. Немирів сотнями років передавався з покоління у покоління польськими магнатами. З кінця вісімнадцятого століття місто дісталося польському вельможі з роду Потоцьких, власнику Умані Станіславу Щенсному, тому самому, який побудував для своєї третьої дружини Софії відомий парк Софіївка.
Він подарував Немирів шістнадцяти селами своєму старшому сину Єжі, але непутящий нащадок невдовзі втратив майно. Повертати місто у власність прізвища довелось самій власниці Уманського парку Софії Потоцькій. Вона викупила Немирів за тридцять мільйонів злотих і заповіла його сину Болеславу Потоцькому. Болеслав, що народився у рік смерті свого батька, виявився справжнім господарем, який дбав не лише про себе і про палац, але й про мешканців міста. Він збудував дві церкви, школу і кілька промислових приміщень.
Саме його онука Марія Щербатова побудувала розкішний палац на місці колишнього дерев'яного, який належав попередньому власнику міста, своєму пращуру Вінценцію Потоцькому.
Княгиня Марія Григорівна Щербатова народилася сімнадцятого жовтня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Благодійниця, підприємниця, спадкоємиця будинку на вулиці Григоріана в Римі, що мав багаті зібрання мистецтва і книг та Немирівського палацу Потоцьких. Народилася Щербатова в родині колекціонера графа Григорія Строганова. Більшу частину життя Марія Григорівна проводила в сімейному маєтку в Немирові. У Щербатових було двоє дітей – Олександра та Володимир. У тисяча вісімсот вісімдесятому році княгиня та її чоловік князь Олексій Щербатов наказали розібрати старий родовий маєток. За п'ять років на нього місці почалося будівництво нової резиденції.
За легендою, ворожка наворожила Марії Щербатовій, що її життя пов'язане напряму з будівництвом палацу. Мовляв, поки він будується, ти живеш, як побудуєш, смерть твоя настане.
Розбудовуючи маєток у Немирові, княгиня запросила чеського архітектора з Праги Іржі Стібрала, з яким познайомилася в тисяча вісімсот шістдесят шостому році у Венеції. Саме він зміг втілити мрію княгині – палац, який вона за однією з версій колись бачила у Англії. Тоді у Немирові і почав зводитись двохповерховий новий маєток з розкішним портиком та колонадою.
Парк, закладений століттям ще раніше Вінценцем Потоцьким, Марія Щербатова розширила до вісімдесяти п'яти гектарів. Спадкоємиця Марія Щербатова активно розбудувала містечко.
Серед іншого у Немирові діяла полотняна фабрика, де ткали серпанкові тонкі полотна, мусліни, рушники, скатерки, візерунчасто ткані постільні полотна та набивні тканини на одяг. У тисяча вісімсот сімдесят другому році батько княгині відкрив тут гуральню, і Щербатова продовжила його справу. До початку двадцятого століття винокурня виробляла вже понад п'ять тисяч півлітрових пляшок спирту на добу. На відміну від своїх конкурентів, які виготовляли спирт з дешевої картопляної сировини, Марія Григорівна випускала дорожчий, але якісний зерновий спирт. У листопаді тисяча дев'ятсот шостого року був підписаний контракт, що дозволяв здійснювати Немирівському спиртзаводу регулярні постачання спирту на казенні горілчані заводи Москви та Санкт-Петербургу.
Продовжуючи сімейні традиції свого діда Болеслава Потоцького, істотну частку коштів княгиня Марія Щербатова віддавала на благодійні цілі. У Немирові було здійснення мощення вулиць, вздовж яких поставлені електричні ліхтарі, побудована безкоштовна лікарня для бідних та утримувалась гімназія і монастирська школа для дівчаток. Княгиня фінансувала будівництво Київського політеху. На її кошти здібні дітки місцевих жителів навчалися в Києві, Одесі та Росії. Вночі двадцятого січня, напившись до чортів, лісовий з трьома червоноармійцями розстріляв у парку біля палацу трьох жінок: шістдесятитрьохрічну княгиню Марію Щербатову, її тридцятидев'ятирічну доньку Олександру та їхню подругу Марію Гудим-Левкович. Потім вони знайшли і смертельно поранили двадцятитрьохрічну невістку Щербатової Ольгу, яка була дочкою прем'єр-міністра Російської імперії Петра Столипіна. Усіх вбитих жінок поховали черниці місцевого жіночого монастиря, однак не в родинному склепі, а у простій могилі біля церкви. Згодом місцеві жителі вчинили самосуд над вбивцями княгині і розстріляли вже їх. Із приходом радянської влади палац княгині Щербатової в Немирові конфіскували. Спочатку тут був будинок відпочинку, а у тисяча дев'ятсот двадцять першому році відкрили санаторій «Авангард», який працює й донині. Дякую за увагу! До нових зустрічей!